Привіт-привіт всім, любі дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. В листопаді ми повертаємося назад у наше минуле, закриваємо всі питання, це не час починань. Я про це говорила у відео на жовтень місяць. Хто слухав, той молодець, <laughs> той зробив щось у жовтні. Так, і у нас, в принципі, так, ще останні тижні жовтня, вони дуже класні для того, щоб щось починати, а от уже листопад – це для перегляду нашого минулого. Зараз я вам розкажу таку основну інформацію, яку вам потрібно знати, а далі ще будуть виходити відео на тиждень, і там дивіться вже більш розкрито кожного тижня про аспекти, які у нас будуть формуватися, тому що у нас буде багато чого цікавого в цьому місяці. Так, п'ятого числа, п'ятого листопада Марс переходить у знак зодіаку Стрілець. Стрілець для вас це третій дім. Це про подорожі, про навчання, про транспорт, якийсь, та, рух, комунікації. І е, Марс дає енергію там, в тому домі. І може бути забагато енергії, тому її правильно потрібно е, правильно вкладати. Це може бути якісь у вас поїздки, розмови, це може бути якесь спілкування з вашими братами, сестрами, і ви будете багато уваги цьому приділяти. І у вас буде оця, оце бажання, да? У вас буде оцей такий ентузіазм це все робити. Далі, восьмого листопада Венера, яка вами покровительствує, ви її відчуваєте, вона переходить у Скорпіон. А Скорпіон – це ваш е, другий дім гороскопу. Це ваші гроші, це ваші цінності, ваші, е, так, е, ваші достатки. І е, Венера, вона дає гармонію, дає е, такий, можливо, в Скорпіоні вона трошки егоїстична. Вона хоче бути такою сексі-кошечкою. От. І тут багато хто із Терезів, у вас, по-перше, дуже пристрасний може бути час, да? Скаже, ну до восьмого листопада Венера йде по вашому знаку, і ви відчуваєте, і у вас можуть бути відкриття можливостей, жінки по Венері можуть з'являтися, друзі, так, коханці у вас можуть з'являтися, покращуватися відносини, ставати більш близькими. А зараз вона переходить у Скорпіон, і вона дає вам розуміння ваших цінностей. Ви почнете е, приділяти собі більше увагу, або там, наприклад, якщо ви чоловік, там своїй дружині, і формувати вже щось, е, скажімо, більш серйозне, тому що цінності вони з нами надовго. І це також іще робота тут може бути у вас, да, в роботі ви будете отримувати якісь бенефіти по, по Венері, вона дає, да, якісь такі подаруночки, вона дає насолоду.
От, і в цей же день Сонце поєднується з Ліліт в Скорпіоні в п'ятнадцятому градусі. Це буде якийсь аспект проявити себе, де вам може бути страшно. По Ліліт може бути страшно, і важливо не піддаватися цьому страху, а навпаки, так, йти в нього, вирішувати його. І тут можуть бути якісь такі кризові у вас ситуації, ще й плюс там ця Венера зайшла, да, от, можливо, з жінками щось пов'язане, або з естетикою, з дизайном. І тут вам потрібно, головне, правильно через позитив себе проявити. дев'ятого листопада Уран переходить в Телець, і е, він у нас е, ішов, да, по Близнюкам, уже розвернувся в ретро-рух і востаннє переходить в Телець. Він у нас е, в Тільці був сім років. Зараз він е, вийшов і повертається востаннє, тому ми вже, в принципі, готові до цього Урану, але Уран – це неочікуваності. Дивіться ваші натальній карті, де у вас Тілець знаходиться. Там у вас буде якась остання така неочікуваність, да, до двадцять шостого квітня він у нас буде йти ретро, в ретроград, в ретро-русі по знаку зодіака Телець. От, і він там буде щось змінювати, приносити якихось нових людей, нові статуси, можливо, вам буде приносити, е, неочікуваності. Да, от, це все по, по Урану, трансформації такі от прям з бухти-барахти. десятого числа Меркурій, він розвертається в ретро-рух, також з Стрільця в Скорпіончик переходить, це третій, другий дім. От, і до тридцятого числа він буде ретроградний, три тижні. Під час ретро Меркурія ми не починаємо нічого нового, ми не підписуємо нових контрактів, не там шукаємо собі якихось нових партнерів, не купуємо чогось дорогого, там робота якась у вас може минула приходити. От все, що минуле, все, що ми не доробили, все, що треба заново зробити, це все круто, це можна відремонтувати, да, там ремонт якийсь вдома зробити. Оце все можна. Але так як другий дім – це ще наші харчування і цінності, да, от це ви повертаєтеся, скоріш за все, до якогось там графіка, або до спілкування, до навчання якогось, яке для вас було колись важливим, ви на нього там забили, забули. От, і м, також тут може бути повернення, поїздки кудись в місця, де ви вже були, там, до вашої, до ваших родичів, ваші родичі можуть проявлятися знову, сусіди ваші можуть проявлятися. От, і по Меркурію ми все перероблюємо, перепідписуємо, в нове ми нічого не входимо. Юпітер дванадцятого числа стає також ретроградним до десятого березня. Юпітер у нас у Раці е, зараз знаходиться, і Рак для вас е, це так, Так, Терези. Перед Терезами. Боже, у мене вже, у мене вже мозок не варить. <laughs> Стільки відео сьогодні записала. Так, Терези, Діви, Лев, Рак. Значить, рак для вас – це десятий дім, да? Це ваш статус. І е, Юпітер у, е, в статусі він змінює, можливо, тут повернення до минулого статусу. Це може бути, Юпітер часто дає дітей, може ви колись були вже там матір'ю, батьком і знову стаєте. Е, Юпітер, е, може ви там колись були заміжні, знову виходите заміж. Або е, навпаки, ви там були сингл і ну, зараз ви там... Ну, Юпітер, він дає класні можливості, він не про розлучення, він про, не про негатив. Він навіть ретроградний, в раці він обожнює бути, він навіть ретроградний дарує подарунки. Так що він тут у вашому статусі, і десятий дім – це наші цілі, це все те, до чого ми йдемо. Він навпаки вам буде допомагати. І Юпітер – це соціальна планета, яка нас підтримує, тобто сам соціум вас буде підтримувати. Події будуть таким чином складатися, і соціум буде вам допомагати, інші люди допомагати вам будуть, що ви до десятого березня отут по Юпітеру зможете да, от прямо розбиратися в цьому всьому і вирішувати питання. Е, і чотирнадцятого листопада у нас стається два класні аспекти. Це Сонце з е, місяцем у е, Скорпіоні. До речі, в Скорпіоні буде дуже багато подій. Там будуть у нас і опозиції, і, коротше, дуже багато чого буде у нас зі Скорпіоном зв'язане, а це ваш другий дім, це ваші гроші, ваші заробітки. От, ем, так що Сонце тут буде з білим місяцем, з ангелом-охоронцем в Скорпіончику, тобі ж ваші заробітки. Е, Юпітер буде в Раці і Сатурн в Рибах буде. Да? І ці всі планети, що вони дають вам? Ви проявляєте себе е, так, у своїх цінностях, у своїх цінностях. Юпітер е, дає вам допомогу з вашим статусом, е, змінюється ваш статус, і у вас там, ну, наприклад, сім'я з'явиться, да, або якийсь бізнес, і це для вас тепер стане цінністю. От, і ем, по е, Сатурну це е, восьмий дім ваш, це трансформація, тобто це надовго вас трансформує, ви надовго щось зміните у е, своєму житті. Е, і ще один аспект: Уран, Нептун, Плутон у нас також будуть між собою поєднуватися. От Уран у нас в двадцять дев'ятому градусі Тільця, він там буде трансформувати, двадцять дев'ятий градус – це про трансформації, Нептун в двадцять дев'ятому градусі Риб, а це він у вашому восьмому домі, це також, да, про, про трансформацію. Значить, і Плутон у е, першому градусі Водолія. Це ваш, е, так, це ваш Водолій. Одинадцятий. Так, восьмий, ваш дев'ятий дім. Мав би бути. Да, це, це ваш дев'ятий, напевно, дім. Так, зараз ми порахуємо. Терези. Перший. Далі у нас Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій. Ні, це п'ятий ваш дім. П'ятий дім це про... Ем, це, це, п'ятий. Тоді риби – це шостий дім. Да? Риби у вас Нептун в двадцять п'ятому, шостому. Щось із роботою у вас тут міняється. Да? І Сатурн, він саме в роботі він вам буде допомагати е, змінювати якісь е, свої процеси. Да? Він не в восьмому, він в шостому домі у вас знаходиться, вибачаюся. От, е, і Плутон, так, він буде допомагати в п'ятому домі вам вирішувати питання з вашою якоюсь творчістю. Ви в творчості можете себе проявляти, або п'ятий дім – це ще діти. От у вас тут або робота з дітьми почнеться, або ви можете завагітніти, так, і е, також у вас якісь нові діти або племінники там з'являться. От прям що, щось, з чим вам буде дуже приємно, е, чим вам буде дуже приємно займатися. Такий для вас місяць. Е, листопад. Зараз ми підемо по картах. Нагадую, що завжди потрібно всі свої прогнози дивитися на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. І також дивіться карти, які повторюються. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Нагадую вам, що такі великі, скажімо, консультації, як по астрології, там розрахунок матриці долі, вони досить довго по часу тривають. Духовне наставництво, великі воскові чистки, вони в доступ, в доступі будуть ще е, декілька місяців. Тому хто хотів, welcome зараз, тому що потім може не бути. І е, також обов'язково підписуйтеся на канал, ваша підписка є дуже важливою, ваші коментарі, лайки, підписуйтеся на інстаграм-канал також, я вам там буду дуже рада. Е, ну і що, поїхали дивитися Терези. Так, перша карта для Терезів на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Ой, п'ятірка пентаклів. Переживайте. Тут от, е, в Скорпіоні буде дуже багато всяких подій. Переживайте, що вам може грошей не вистачити. Дивіться, ще на дні колоди у вас тут паж пентаклів, вам треба правильно розраховувати свої е, фінанси. І це, знаєте, така робота над зневірою в себе. Може бути якісь простуди, простуда духовна і простуда фізична, тому тут тепло вдягайтеся і будьте обережні. Не потрібно забагато тратити свої енергії, тому що вона вам може знадобитися потім в якихось інших сферах. Але це у нас Карта трансформації, карта кризи. І про що вона говорить? Про те, що перед нами, прямо перед нашим носом, вихід є, ключик перед нами, але ми його не бачимо, тому що е, е, нам, можливо, вигідно, да, подепресувати. Давайте далі. Це основна ваша задача буде, це робота з вірою в себе. Тому не сумнівайтеся в собі. Карта башня, щось піде не по плану. Абсолютно по-новому щось піде, щось зміниться. Це може бути башня, це вона часто щось розрушує, е, прям стирає в порошок, якщо якісь відносини закінчуються, це назавжди. Е, це може бути якась травма. От теж п'ятірка пентаклів – це у нас е, візит у лікаря може бути, так що будьте обережні зі своїм тілом. Якщо хтось знаходиться в зонах там воєнних дій, обов'язково спускайтеся в укриття, це дуже важливо. І м, карта башня, вона дає переїзд, звільнення з роботи, можливо, закриття якогось бізнесу. Да? І це завжди це можливість. Да? Ми щось відпускаємо, ми переходимо на новий етап. Не потрібно переживати по цьому поводу. Старайтеся ні з ким, ні з ким не сваритися, тому що тут може бути абсолютно е, такий, знаєте, великий скандал. І майте план Б завжди. Давайте далі, про що це? Чим же це закінчиться? Ой, дев'ятка пентаклів. Подивіться, ви будете збирати урожай, ви будете в плюсі після цього всього. Якщо тут навіть бізнес якийсь ви закриваєте, то ви маєте з цього хороший заробіток, да, ви, в принципі, задоволені тим, що у вас є. І навіть якщо тут, да, якесь іде переживання по поводу грошей, не переживайте, вони будуть, і достаток у вас буде. І якщо ви захворієте, да, і ви будете багато у вас вільного часу, то ви зможете зібрати ресурс десь в якійсь іншій сфері. Да? Ви все одно тут будете в плюсі, ви все одно отримаєте. Дев'ятка пентаклів – це я собі можу дозволити. От ви собі можете дозволити там полежати, повідпочивати і не переживати ні про що. Таке відчуття, ніби оця башня, вона як і вашого життя стосується, але не вашої, не вашого психічного стану. Так, ще карта для Терезів на листопад двадцять п'ятого. Шестірка жезлів, ви перемагаєте. Подивіться, ви на коні, ви отримуєте свою перемогу, і інші люди, навіть ті, що були раніше проти вас, зараз вас підтримують. Тут дуже важливо е, приймати оцю їхню підтримку, не боятися виходити на сцену, не боятися проявлятися, не боятися заявити про себе. От, туз жезлів. Беріть все в свої руки, робіть перший крок. Це пропозиція роботи. Да? Подивіться, от у вас жезл тут, от він у ваших руках, пожалуйста. Відповідальність на вас, рухаєтеся ви, робите перший крок ви. Не бійтеся, проявіть себе, покажіть себе. Тут е, ідея якась вам прийде, так? Може хтось вам щось запропонує, це більше е, спорту, це більше якихось е, пристрасті якоїсь, да? Перемога.
Двійка пентаклів. Дуже важливий баланс, можливо, між роботою і відносинами. Може, у вас тут буде пропозиція нової роботи, виграєте якийсь тендер, або хтось вам, да, вам запропонує новий бізнес, і ви старий закриєте, тому що ви новий виходите в плюсі. Да? І е, двійка пентаклів говорить про те, що приходить енергія і одразу вона реалізується, але це також і про баланс. Дуже важливий баланс. Подивіться, тут такі ви вже втомлені, тому е, і відпочивати. Пам'ятайте про відпочинок, не тільки про роботу. Так. Далі. Карта для Терезів на листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Карта сила. М-м. Сила, ви сильніші, ніж ви думаєте. Подивіться, ви приборкали цього дракона. Працювати треба через харизму. Да? Під когось вмовити через любов, через харизму, не через агресію. Ну, в принципі, так, це ваша така е, Терези, ви не про агресію, ви про домовленість, ви знак комунікації, ви знак, який е, навпаки всіх мирить, ви такий дуже розмірений знак, да? Ви дуже класні переговорщики, і у вас тут все вийде. Це і здоров'я хороше, і баланс ви зможете знайти, і почувати себе будете класно, ви сильніші, ніж ви думаєте. Ви тут з усім абсолютно справляєтеся, так що оце ваше переживання на початку місяця, взагалі, відкиньте його. О, вісім мечей, страхи полізли, якісь ілюзії на рахунок відносин. Відносини і роботи. Ви все одно боїтеся, да? От, що ви не зможете якийсь баланс втримати. От це якісь ваші ілюзії, які ви собі самі придумали, і їх треба позбуватися. Тому що насправді нічого вас не тримає, нічого вас не обмежує, і перепон якихось вам абсолютно нема. Да? Тут потрібно все-таки фокусуватися. А може ви якраз таки якісь свої страхи переборете, поговорите з партнером або там в бізнесі, з друзями. Да? Ви відчуєте, що ви сильні, що вам не треба більше боятися. І чим це все закінчиться для Терезів? О, здійснення мрій. Це здійснення вашої мрії. Але не літайте забагато в облаках. Да? Тому що це ще можуть бути якісь ілюзії у вас, опять-таки, да? От там щось я десь колись получу. Е, краще, щоб це було, да, щось матеріальне. Ви маєте мати ціль обов'язково. І не боятися бути цією зіркою, говорити, заявляти про себе, брати свою мрію в руки і казати, я ж цього дійсно завжди хотів, я зараз цього це отримаю. Це може бути знайомство з якоюсь зіркою, можливо, ви боялися проявитися і зараз ви там на сцену вийдете. Да?
Енергії буде дуже багато у вас. Це якась поїздка кудись, скоріше за все, це буде поїздка, про яку ви мріяли, да, яка вас буде зцілювати і закінчувати якийсь етап позитивним чином у вашому житті, дорогі Терези. Так що інтересненько. Так, і оракул для Терезів. Оракул на листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Е, водяна магія. Емоції, очищення, пийте більше води. Довіряйте своїм емоціям, своїй інтуїції довіряйте, очищайтеся водою, дуже важливо, і земна магія, подивіться, вам тут прям треба з, зі стихіями працювати, з емоціями, зі своїм, е, з балансом, вдячність, можливо, якусь приносити, може кудись до водички поїдете. Знову ж таки, бачите, тут дельфінчик. Дельфінчик – це у нас про здійснення якоїсь мрії. І гарно себе будете почувати, емоції будуть, головне тримати їх, знаєте, в такому в спокої, в комфорті бути. Це для вас дуже важливо, Терези, бути у комфорті. Комфорт – це прям про вас. Такий для вас вийшов розклад на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок і побачимося в наступних відео. Па-па!